Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд бездротової гарнітури Bluetooth 5.4. Ця гарнітура буде зручною для водіїв та людей, які працюють за комп'ютером. Підключається до будь-якого смартфону Android, Apple та навіть до комп'ютерів на Windows. Гарнітура має поворотний механізм, завдяки чому гарнітуру можна використовувати на обох вухах. Управління гарнітурою відбувається за допомогою механічної кнопки, є можливість прийому і відхилення дзвінків. Дальність роботи до 10 метрів, місткість вбудованого акумулятора 200 mAh, час активної роботи до 10 годин, час повної зарядки 2 години, зарядний порт Type-C, довжина зарядного шнура USB Type-C 25 см. Замовляйте бездротову гарнітуру Bluetooth 5.4 в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.